Любі мої учні, ми розпочинаємо з вами урок «Я пізнаю світ» двісті сорок п'ять. Підготуйте друкований зошит тиждень двадцять восьмий, ручку, простий та кольорові олівчики і лінійку. Зошиток розгортаємо на шостій сторінці. На цьому уроці ми будемо мандрувати Україною. Повторимо, що ми знаємо про гриби, бактерії та віруси. Сідайте всі зручненько та рівненько. Ми будемо переглядати невеличкий відеофрагмент, який має назву «Життя під мікроскопом». Дивіться його уважно, для того, щоб потім висловити свої припущення, який процес продемонстровано в цьому відеофрагменті. Будьте уважними. Скажіть мені, будь ласка, який процес було продемонстровано у відеофрагменті? Висловіть усі свої припущення. Давайте перевіримо ваші припущення.
У відео ми бачимо прискорений процес поділу клітини, знятий під мікроскопом.
Тож скажіть, будь ласка, чи правильно ви відповіли на запитання? Дійсно, ми з вами побачили процес розмноження клітинок, а саме їх поділ, як саме відбувається. Поміркуйте, а чи можуть бактерії жити на вершинах гір? Як ви гадаєте? Пропоную повторити вивчені навчальні одинички за допомогою невеличких табличок та невеличких схем. Але перед тим, як розглянути з вами таблиці, розгорніть зошиток на тридцять п'ятій сторінці. Пригадуємо навчальні одиниці з біології, читаємо їх разом. Гриби – це організми, що ведуть прикріплений спосіб життя, як рослини, і живляться готовими органічними речовинами, як тварини. Вони не здатні до фотосинтезу. Пригадуємо групи грибів – це шапинкові, цвілеві, дріжджі та гриби-паразити. Шапинковий гриб складається з грибниці та плодових тіл. Грибниця – це головна частина гриба. Плодове тіло складається з ніжки та шапинки. Треба розрізняти їстівні й отруйні гриби. Отруйні гриби – це бліда поганка, мухомор червоний, опеньок несправжній, мухомор пантерний тощо. Їстівні гриби – печериці, лисичка, опеньок, сироїжка, білий гриб тощо.
Цвілеві гриби – це мікроскопічні організми, що утворюють плісняву. Це може бути мукор або пеніцил. З пеніцилу виготовили перший антибіотик – пеніцилін. Наступні гриби – це дріжджі. Це мікроскопічні гриби, які харчуються цукром, виділяючи вуглекислий газ. Гриби-паразити, трутовик, оселяються на рослинах і тваринах, споживаючи їхні органічні речовини. Гриби розмножуються спорами і ділянками грибниці. Спора – це мікроскопічне утворення, за допомогою якого розмножується організм. Спори проростають за сприятливих умов – тепла і вологи. Клітина – це найменша частинка організму тварин, рослин, грибів і бактерій. Основними частинами клітини рослин, тварин і грибів є мембрана, цитоплазма та ядро. Мембрана – це оболонка клітини, що захищає її вміст від зовнішнього впливу. Ядро керує життєдіяльністю клітини і зберігає спадкову інформацію. Уміст клітини за винятком ядра називають цитоплазмою. Клітина живиться, дихає, росте, розмножується. Досягнувши певного розміру, клітина множиться, ділиться на дві, які є її остаточною копією. Організми, що складаються лише з однієї клітини, називають одноклітинними. Це дрібні організми ще називають мікроорганізмами або мікробами. Організми тіла, яких складаються з величезної кількості клітин, називають багатоклітинними. Більшість грибів, рослин, тварин є багатоклітинними. Бактерії – мікроскопічні, переважно одноклітинні організми, що не мають ядра. Розмножуються поділом клітин навпіл. Тепло, волога і поживні речовини сприяють їхньому росту. Бактерії бувають корисні і шкідливі. Корисні, наприклад, сприяють перетравлюванню їжі, молочнокислі бактерії тощо. Шкідливі бактерії спричинюють захворювання людини, ангіну, туберкульоз та інші. Віруси – це неклітинні форми життя, здатні проникати в клітини організмів і розмножуватися всередині них. Поза клітиною вірус не виявляє жодних ознак життя. Тож пригадайте, будь ласка, будову клітинки, так, всередині у нас ядро, рідина, яка також всередині, де у нас знаходиться ядро, називається цитоплазма, а оболонка, яка захищає від різних шкідників, називається мембрана. Також, будь ласка, пригадайте, як же розмножується вірус. Нагадую, що головна мета вірусу – це потрапити в клітину, тому що за її межами він не здатен розмножуватися. Тому самостійно, будь ласка, розгляньте і пригадайте, це не нова для вас тема, як же розмножуються віруси.
Ну а далі ми з вами переходимо до наших завдань на сторіночці шостій. Слід вставити пропущені слова в речення. Клітина – це яка частинка організму тварин, рослин, грибів та бактерій? Дійсно, діти, це найменша частинка. Беремо ручку, красиво, охайно та каліграфічно записуємо. Найменша. Найменша. Далі, будь ласка, на малюночку підпишіть основні частини клітини. Натискаємо відео на паузу та працюємо самостійно. Не забудьте, будь ласка, себе перевірити. Ядро, цитоплазма, мембрана. У третьому завданні оберіть правильну відповідь. Життєдіяльністю клітини керує А. Мембрана, Б. Ядро, В. Цитоплазма. Звичайно, діти, найголовнішою частинкою у клітинці є ядро. Друге питання. Більшість грибів, рослин, тварин є багатоклітинними чи одноклітинними? Дійсно, саме гриби, рослини і тварини є багатоклітинними. Буковку А обвели в кружечок. У завданні під номером чотири порівняйте будову грибів, бактерій і вірусів. Установіть відповідності. Натискаємо відео на паузу, самостійно читаємо будову запропонованого і з'єднуємо стрілочкою. Працюємо. Давайте перевіряти. Віруси у нас мають неклітинну форму життя. Гриби переважно багатоклітинні, а ось бактерії переважно одноклітинні. Тож саме ось так вам слід було з'єднати стрілочками відповідності. А далі, будь ласка, з'єднайте на сторіночці сьомій у завданні п'ятому частинки речень. Як розмножуються гриби, бактерії та віруси? Знову скористуйтеся паузою та виконайте завдання. Тож, гриби у нас розмножуються як? Правильно, діти, гриби розмножуються спорами і ділянками грибниці. Бактерії розмножуються поділом клітин, а ось віруси розмножуються створенням усередині клітини численних копій себе. Так, діти, дуже добре, гарно впоралися із цим завданням також. А у шостому позначте схему, що правильно ілюструє процес поділу клітини. Розумнички, нам підійде саме перший варіант, тому що тут правильний розподіл.
Молодці, діти, дуже гарно. З минулого уроку багато інформації пам'ятаєте. А тепер розгляньте схему, знайдіть і виправте помилки. Бактерії у нас існують їстівні та отруйні, а ось гриби корисні та шкідливі. Звичайно, що ні, діти, все навпаки, закреслюємо бактерії та гриби і виправляємо усі помилки, які зробили, напевно, наші роботи-помічники. Тож, їстівні та отруйні бувають гриби, беремо ручку і пишемо, що тут гриби. А ось корисні та шкідливі можуть бути бактерії. Напишіть, будь ласка, бактерії. Бактерії. Далі ви можете побачити різноманітні світлини. Позначте лише світлини тих грибів, які не варто класти до кошика, тобто їсти їх не можна. Шукаємо такі гриби. Перевіряємо гриби, які не варто класти до кошика і не можна вживати у їжу. Це бліда поганка, мухомор червоний та опеньок несправжній. Так, бачу, бачу, що всі виконали завдання. Скажіть, будь ласка, чому не можна класти до кошика цього, цих грибів? Дійсно, тому що вони отруйні, і це правильна відповідь. Перегортаємо сторіночку далі. Тут вас чекає хвилинка математики. Треба розв'язати задачу. Читаємо її разом. Маса двох однакових лисичок тридцять шість грам. Маса підберезника в дев'ять разів більша за масу однієї лисички. А маса білого гриба на двадцять три грами більша за масу підберезника. Яка маса лисички, білого гриба і підберезника разом? Натисніть відео на паузу, ще раз, будь ласка, прочитайте цю задачу і спробуйте запропонувати своє розв'язання. Якщо у вас вже є якісь думки, ви можете розв'язати у вашому зошиті. Ми пишемо без короткої мови, одразу будете писати розв'язання. Давайте подивимося, що нам відомо. Відомо, що маса двох однакових лисичок тридцять шість грам. Підберезник в дев'ять разів більше від маси однієї лисички, а білий гриб на двадцять три грами більше за масу підберезника. Треба знайти, яка маса їх разом. Як ви гадаєте, що ми можемо дізнатися в першій дії? Подумайте.
Для того, щоб нам з вами дізнатися масу, яка буде в однієї лисички, нам треба масу двох поділити на їх кількість, тобто на два. тридцять шість поділити на два. Записуємо у стовпчик. Тут дуже мало місця, але ми з вами все розв'яжемо, тільки без пояснень. Пишемо тридцять шість поділити на два. Запишіть, будь ласка, самостійну відповідь. У нас з вами в результаті повинно бути двоцифрове число. І дивимося. Беремо перше число по одному. один помножити на два – два. три відняти два – один. один менше за два, тому першу цифру в десятках ми дізналися правильно. Зносимо шість. шістнадцять поділити на два буде вісім. вісім помножити на два буде шістнадцять. шістнадцять відняти шістнадцять буде нуль. Тож вісімнадцять чого? Правильно, діти, вісімнадцять грамів. вісімнадцять грамів. Це у нас одна лисичка. Діти, можна написати коротесеньку підказочку собі, що це у нас лисичка. Просто напишіть лисичка, але не розтягуйте. Далі відступіть трошки місця і напишіть друга дія. Давайте подумаємо, що ми робимо далі. Лисичку знайшли одну. Маса підберезника в дев'ять разів більша за масу однієї лисички. Що означає в дев'ять разів більше? Тобто будемо множити на дев'ять. вісімнадцять помножити на дев'ять. Так само пишемо у стовпчик. вісімнадцять помножити на дев'ять. Порахуйте, будь ласка, скільки це буде? Правильно, діти, це буде сто шістдесят два. В дужечках грамів ставимо тире, пишемо підберезник. Підберезник. Підберезник, крапочка з комою. Далі третя дія. Тепер ми знаємо масу підберезника, треба знайти масу білого гриба. Його маса на двадцять три грами більша від маси підберезника. Підберезник сто шістдесят, а якщо білий гриб на двадцять три грами більше, то будемо з вами додавати. Пишемо до ста шістдесяти двох додати двадцять три дорівнює, так, діти молодці, дорівнює сто вісімдесят п'ять в дужечках грамів. Це у нас білий гриб. Діти, можна ось так скорочено написати. Б крапочка гриб, білий гриб.
І четверта дія. Прочитайте ще раз питання до нашої задачі. Так, молодці, тобто треба знайти, скільки разом були маси лисички, білого гриба і підберезника. Тож, маса лисички у нас вісімнадцять, маса підберезника сто шістдесят два і маса білого гриба сто вісімдесят п'ять. Вам треба всі ці числа додати між собою. Натискаємо відео на паузу та виконуємо завдання. Перевіряємо. Відповідь повинна бути триста шістдесят п'ять грам. Якщо у вас є місце, то можете дописати саме відповідь. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, а потім знову повертайтеся до наших завдань. Повторіть, будь ласка, навчальні одиниці про віруси, сторінки тридцять шість та тридцять сім. Самостійно. Далі, будь ласка, впишіть в кружечки номери, що відповідають послідовності розмноження вірусу. Самостійно прочитали і проставили у кружечки номери послідовності розмноження вірусу. Відео до цього натискаємо на паузу. А тепер перевіряємо. Перший пункт – це існування вірусу поза клітиною без ознак життя. Друге – прикріплення вірусу до мембрани. Третє – проникнення в клітину. Четверте – створення в клітині численних копій вірусу. П'яте – вихід створених вірусів назовні та руйнування клітини. І шосте – зараження нових клітин. Саме ось так вам слід було виконати це завдання. Далі у вас є малюночки. За ними, будь ласка, назвіть можливі шляхи потрапляння вірусів в організм людини. Дійсно, віруси в організм людини потрапляють такими способами, такими шляхами, як через органи дихання, якщо ми будемо десь у громадських місцях кашляти або чихати, через органи травлення, тобто через їжу, через шкіру, через кров або укуси тваринок, за участю комахи-переносника, наприклад, це може бути кліщ або малярійний комар. Тож, діти, цю інформацію ми також з вами повторили, але сьогодні ми ще дізнаємося, що таке інфекційні хвороби. Читаємо інформацію пошепки разом із диктором.
Інфекційні хвороби – це хвороби, спричинені вірусами, деякими бактеріями та грибами. Вони передаються від хворої людини, тварини до здорової. Між зараженням і появою перших симптомів захворювання проходить певний період. Його називають інкубаційним. Епідемія – це масове поширення інфекційної хвороби за короткий проміжок часу. Поширення епідемії на кілька країн називають пандемією.
Тож, діти, що таке інфекційні захворювання? Дійсно, це такі хвороби, спричинені вірусами, деякими бактеріями та грибами. Розгляньте, будь ласка, малюночок. Розкажіть, які шляхи поширення інфекції продемонстровано. Покажіть простим олівчиком, де треба розірвати ланцюжок поширення інфекційної хвороби, щоб заразилося щонайменше людей. Як це можна зробити? Дійсно, діти, можна ось так поділити для того, щоб ми з вами не могли заразитися. Треба, щоб в одному приміщенні не знаходилися здорові та хворі люди, тому що якщо вони будуть знаходитися в одному приміщенні, ми знаємо, що мікроби дуже і віруси дуже швидко розповсюджуються і можна швидко захворіти. Тому ті люди, які хворіють, повинні сидіти вдома або у лікарні та лікуватися якомога швидше. Попрацюйте, будь ласка, з текстом завдання шосте, як справжні мовознавці. Вам слід у виділеному слові, якщо потрібно, ставити знак м'якшення. Давайте з вами подивимося. Передаються. Ми з вами знаємо, що дієслова на «ться» пишуться зі знаком м'якшення, тож допишіть, будь ласка, його. Підкресліть в тексті особові займенники. Нагадую, що особові займенники – це ті займенники, які вказують на осіб, істот, предмети, явища, поняття. Я, ми, ти, ви. Він, вона, воно, вони. Шукаємо.
Так, діти, особливі займенники у нас тут будуть вони і його. Більше особових займенників тут немає в цьому тексті. Далі переходимо з вами до сьомого завдання під зірочками. Вам треба прочитати слова, підкреслити те, у якому кількість букв дорівнює кількості звуків. Захворювання, інфекція, здорової, інкубаційний. Якщо ви були дуже уважними, то підкреслили останнє слово інкубаційний. Саме в ньому кількість букв дорівнює кількості звуків. У слові захворювання подвоєння «н», але звуків буде одна. Інфекція, буква Я в цьому випадку позначає два звуки Й, А. Здорової так само буква Й завжди позначає два звуки Й, І. Я пропоную зараз вам трошечки відпочити, виконати вправи для себе, порухатися, можливо, зробити гімнастику для оченяток і взяти участь у біологічному авторалі. Вам слід за чотири хвилини виконати запропоновані тестові завдання. Вони є у вашому зошиті на сторіночці десять або на екрані, якщо комусь потрібно. Підготувалися? Починаємо працювати. Час пішов. Не забудьте зафіксувати свій час та записувати букви з відповіддю у зірочки.
Час стоп. Поклали всі свої ручки. Беремо простий олівчик або ручку будь-якого іншого кольору. Перевіряємо. На екрані вже з'являються відповіді. Слово, яке вам треба було скласти з цих літер, це, правильно, діти, це мікроби. Запишіть, будь ласка, мікроби. Тож, ми з вами дуже гарно попрацювали та виконали усі запропоновані завдання. Не забувайте повторювати усі навчальні одинички.